Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Верховній Раді вже обговорюють відставку міністра оборони Олексія Резнікова та нібито планують йому політичне заслання. Він може обійняти посаду посла України у Великій Британії, з якої нещодавно було звільнено Вадима Пристайка без пояснення причини. Кажуть, що звільнити міністра оборони Офіс президента запланував ще тоді, коли військове відомство вразив яєчний скандал. Можливо, новий скандал у Міноборони, яке закуповувало товар у екс-міністра Степанова з його китайськими халатами в МОЗ, вже є контрольним пострілом у знівчену політичну репутацію очільника військового відомства. В той же час Олександр Терещенко коментує це так: яка відставка, де карані справи за відверте крадійство, де карні справи за незамовлення самого необхідного фронту, де карні справи за розмінування проходів з Криму, скорочення армії, нефінансування ракетних програм. Це свідома політика здачі України з бандою на нари, а не для зриву стосунків з Британією. Йому руки ніхто не подасть. Це що плюнути в лице нації, яка допомагає Україні. В той же час Ярош, можлива кандидатура на пост міністра, зазначає. Вважає, що під час воєнного стану Україні має діяти вища міра покарання – розстріл, написав вчора Ярош на своїй сторінці. У першу чергу за державну зраду, у другу за корупцію, у третю за ідіотизм, який дорівнює державній зраді. Приклад сьогоднішній Чернігів. Хто буде блеяти про демократію і права людини, хай заткнеться, на війні свої закони замахали, говорить Ярош. Що ж, а вже 2 тижні нардеп обговорюють очікування кадрові зміни в Мінобороні. На початку серпня депутат від партії «Голос» Ярослав Юрчишин повідомив, посилаючись на інформацію від представників фракції «Слуг народу» та джерел в Офісі президента, що питання про призначення Олексія Резнікова послом у Великій Британії майже вирішено, а його наступником може стати віце-прем'єр-міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков чи міністр з питань стратегічної галузі промисловості Олександр Камишін. Однак 15 серпня нардеп із фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко розповів, що Камишін та Кубраков відмовилися від крісла міністра оборони. За його словами, серед кандидатур залишається начальник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов, але він також не дуже горить бажанням. Гончаренко спрогнозував, що Буданов не стане міністром, а буде нова кандидатура – хтось із друзів Єрмака. Кожен із нас може мати власні симпатії та антипатії, але з погляду інтересів України важливіше, напевно, ставлення до цих шести кандидаток з боку Вашингтона, бо наївно чекати на продовження щедрої допомоги за відсутності або, скажімо, м'якше дефіциту довіри. Навряд чи Білий дім вірить у те, що корупція у Міноборони України – це випадкові епізоди, а не систематичне явище. Тому адміністрацію Байдена швидше за все не влаштовує заміна Резнікова на іншу фігуру, яку контролює Банкова, навіть якщо це буде жінка. І якщо Банкова вирішить перевірити це допущення дослідним шляхом, це може спричинити зайві проблеми для ЗСУ та всієї України.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.